Пілатес тече для сили та рухливості. Пілатес більше, ніж просто ядро, як я знайшов баланс сили, гнучкості та відновлення. У світі, де тенденції фітнесу замінюють один одного з запаморочливою швидкістю, пілатес залишається дивовижно стабільним і вимагається методом тренувань. І це не просто мода, пілатес пропонує унікальний підхід до фізичної форми, поєднуючи силу, гнучкість та усвідомлення тіла. Я, як людина, яка спробувала багато навчальних програм, можу з упевненістю сказати, пілатес – це інвестиція в довгострокове здоров'я та добре. Кілька років тому я зіткнувся з проблемою: постійна втома, біль у спині та відчуття того, що моє тіло не підкоряється мене. Заняття в залі дали короткий термін, а інтенсивні тренування з кардіо посилили ситуацію. Тоді я вирішив спробувати пілатес, спочатку скептично це здавалося, що це щось занадто жіноче і не дає бажаного навантаження. Як я не був. Пілатес стосується не лише ядра. Традиційно пілатес пов'язаний із зміцненням м'язів кори. І це правда, вправи спрямовані на стабілізацію хребта, покращення постави та контролю над тілом. Але пілатес – це набагато більше, ніж просто робота над ядром. Це інтегрований підхід, який передбачає всі групи м'язів, покращує координацію, рівновагу та обізнаність тіла. На відміну від багатьох силових тренувань, пілатес зосереджується на керовані рухи. Важливо не просто виконувати вправу, а відчувати, як працюють м'язи, як вони взаємодіють між собою. Цей свідомий підхід допомагає уникнути травм, покращує техніку виконання вправ і дозволяє досягти максимального ефекту кожного тренінгу. Мій досвід – від болю до балансу. У перші тижні занять я відчував не лише фізичну втому, але й деяку незграбність. Моє тіло не звикли до таких контрольованих і точних рухів. Але я не здавався і поступово почав відчувати, як моє тіло стає сильнішим, гнучким і слухняним. Найбільш помітним ефектом було зменшення болю в спині. Тривалий час я страждав від хронічних болів, які обмежували мою активність і знижували якість життя. Пілатес допоміг зміцнити м'язи кори, стабілізувати хребет і полегшити напругу в спині. Біль залишився, і я відчув сплеск енергії та життєвої сили. Крім того, я помітив, що мої рухи стали більш гладкими та витонченими. Я почав відчувати своє тіло краще в космосі і впевнено рухатися. Це особливо важливо для людей, які ведуть активний спосіб життя та займаються спортом. Сучасний підхід – Пілатес X підйомник, сила та гнучкість в одному.
Нещодавно я дізнався про програму Lift Pilates X, розроблену тренером Nike Тере Бітун та Маркес Мартинес. Ця програма поєднує в собі традиційні вправи на пілатесу з силовими тренуваннями, що дозволяє досягти максимального ефекту кожного тренінгу. Особливо мені сподобався акцент на сучасних рухах та використанні легких ваг. Це дозволяє диверсифікувати навчання та використовувати всі групи м'язів. 30-хвилинний розпорядок – ідеальний варіант для тих, хто хоче швидко та ефективно принести своє тіло до тону. Чому я повинен спробувати пілатес? Зміцнення м'язів кори. Пілатес допомагає стабілізувати хребет, покращити поставу та контролювати організм. Збільшення гнучкості та мобільності. Вправи на пілатес допомагають розтягувати м'язи та суглоби, покращити спектр рухів. Зниження болю в спині та суглобах. Пілатес допомагає зміцнити м'язи, що підтримують хребет і суглоби, що допомагає зменшити біль і запобігти травмам. Поліпшення координації та рівноваги. Вправи на пілатес потребують концентрації та контролю над організмом, що допомагає покращити координацію та рівновагу. Видалення стресу та стресу. Пілатес – це не лише фізична, але й психічна підготовка. Це допомагає розслабитися, зняти стрес і покращити настрій. Універсальність. Пілатес підходить для людей різного віку та рівнів фізичної підготовки. Поради для початківців. Знайдіть кваліфікованого інструктора. Важливо мати справу з досвідченим інструктором, який може правильно показати техніку виконання вправ та адаптувати програму до ваших потреб. Почати мало, не перестарайтеся в перші дні занять. Почніть з коротких та простих тренувань, поступово збільшуючи інтенсивність та тривалість. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль, зупиніться і відпочиньте. Не намагайтеся виконувати вправи, які викликають дискомфорт. Будьте терплячі, результати не приходять миттєво. Будьте терплячі і продовжуйте робити регулярно, і ви обов'язково побачите прогрес. Диверсифікуйте свою підготовку, не обмежуйтесь лише одним типом пілатесу. Спробуйте різні формати та вправи, щоб не нудьгувати та використовувати всі групи м'язів. Висновок. Пілатес – це не просто модний фітнес-потяг, а ефективний та універсальний метод навчання, який може допомогти покращити здоров'я, фізичну форму та загальне самопочуття. Якщо ви шукаєте спосіб зміцнити м'язи, збільшити гнучкість, зняти стрес та покращити координацію, спробуйте пілатес. Можливо, ви знайдете в ньому те, що шукали. Я, як людина, яка пережила біль і втому, можу з упевненістю сказати: інвестиції в пілатес – це інвестиція у ваше майбутнє здоров'я та добре. Не бійтеся експериментувати та відкривати нові горизонти фізичної форми. Ваше тіло скаже спасибі.